Вітаю вас, малята! Сьогодні нас запросили у лісову школу тьотеньки Сови. Тітонька Сова пропонує нам прийняти участь в конкурсі. Готові? Побудуйте піраміду зі стаканчиків. Потрібно додати недостаючі стаканчики з цифрами. Для цього порахувати від десяти до одного. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, малята. Наступне завдання. Потрібно порівняти геометричні фігури. Скільки квадратів? п'ять. Скільки трикутників? три. Який знак потрібно поставити? Знак більше. п'ять більше, ніж три. Тобто квадратів більше, ніж трикутників. Скільки трикутників? два. Скільки кругів? чотири. Який знак поставимо? Менше. Трикутників менше, ніж кругів. Скільки овалів? один. Скільки прямокутників? шість. Який знак поставимо? Менше. один менше, ніж шість. Овалів менше, ніж прямокутників. Скільки кругів? сім. Скільки квадратів? чотири. Який знак поставимо? Більше. сім більше, ніж чотири. Кругів більше, ніж квадратів. Скільки овалів? чотири. Скільки трикутників? чотири. Який знак поставимо? Дорівнює чотири дорівнює чотири. Овалів стільки ж, скільки і трикутників. Молодці, малята. Зайчик та лисичка посварились між собою. Вони не можуть вирішити, в кого найдовша стрічка. Як ми можемо допомогти тваринкам виміряти стрічки? Як можна виміряти довжину стрічки? Умовною міркою, смужкою іншого розміру. Прикладаємо до самого краю стрічки умовну мірку, відмічаємо рисочкою закінчення мірки і позначаємо фішкою. Вимірюємо далі. Прикладаємо умовну мірку, відмічаємо рисочкою, викладаємо фішку. Далі. Скільки фішок вийшло? Три. Довжина стрічки три умовних мірки. Вимірюємо стрічку у зайчика. Беремо умовну мірку, прикладаємо до стрічки, відмічаємо, викладаємо фішку. Далі прикладаємо. Скільки фішок?
Дві. Стрічка, дві умовних мірки. А яка стрічка найдовша? У кого? У лисички. Молодці, малята. Ось і закінчилась наша гра. Старанно ви відповідали. Від тьотушки сови вам медалі. До нових зустрічей!